Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сьогодні я хочу відповісти на е, запитання спонсорів, які запитали мене стосовно того, а чому Московія повертається взад? В лапках, звичайно. Так. Чим далі, тим стає очевидніше, що московити-андрофаги, втративши після розпаду Радянського Союзу українців, білорусів, прибалтів, грузинів, вірменів, євреїв тощо, виявилися нездатними до суспільного прогресу. Так. Рух взад, як вони кажуть, к истокам, так, скрепам, це не що інше, як підтвердження ось цього твердження. Даруйте за тавтологію. Так. Вони виявилися нездатними до розвитку суспільства, тому їм треба повернутися назад. Так. З кожним днем їхня Держдума приймає все більше законів, які мають повернути московитів. Ну, наприклад, фактично встановлюється домострой. У е, дитячих садках починають е, дівчат, дівчаток привчати до вагітності і все таке інше. Ну, потрібні холопи, потрібні раби, потрібне гарматне м'ясо. Так. Платники податків потрібні і все таке інше. Ну, це ж так. Ви можете сказати, що це унікальне явище для Московії, та нічого подібного. Я можу назвати вам ще декілька країн, які в двадцять першому столітті з тих чи інших причин виявилися неконкурентно спроможними. Так, це ж факт просто. Вони неконкурентно здатними в нинішньому світлі, світі, в нинішньому, в двадцять першому, у періоді глобалізації. Я можу назвати вам, хто хоче взад, крім Московії. Куба, Венесуела, Нікарагуа, Іран, Афганістан. В них все архаїчне видається як справжнє, правдиве, не зіпсоване. Ну, класика, те саме, що у Московії говорять. От е, Звідси й неймовірний плач у блогосфері московитів, які так і пишуть: «Хочу повернутися в ес ес ер». Так. В ес ес ер було все добре. От у минулому все було розчудово, було прекрасно. У все. Люди були інші. Так. Ну, життя було неймовірне, щасливе і все. А ще краще. Це от е, за часів е, там Івана Грозного, так, когда были все равны, <laughs> все архаїчне, недороблене, дурне, рабське видається ними за одухотворенное. Так, надзвичайно чудове. Все, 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 все. І погода, і природа, і заводи, і населення, яке ж, ну, надзвичайно чесне. Ну, Радянський Союз це була країна несунів. Всі несли, всі крали, всі. Сто процентів. На заводі. Хто міг? Начальство крало мільйонами. А люди крали потрошку. Так. Це ж і анекдот той знаменитий радянський, я коли взад я вас поверну цим анекдотом, коли чоловік до восьмого березня працює на заводі, яка, яка виробляє міксери. Завод, який виробляє міксери. Він працює, і дружина, а купити міксерів ніде не можна. <laughs> Так, і дружина каже, ти винось по деталі. Так, кожен день. Ну, а до восьмого березня збереш мені із цих деталей міксер. Він виносить ці всі деталі, так, і каже їй, як не збираю, автомат виходить, ніякого міксеру немає, тому що ніяких міксерів ніхто не виробляв, виробляли зброю, автомати і все таке інше. Тобто несуни несли скрізь. Із м'ясокомбінатів тягли ковбасу, м'ясо, із сирзаводів сир, сметану. Ну, все крали, і всі. І це були одухотворені, ну такі чесні, ну, ну неймовірно чесні люди, які... Дехто пише, вже доходить до повного маразму. Дехто пише, що у їхньому, на їхньому металургійному заводі, там, на сталі якійсь там, так, навіть заводське повітря страшенно забруднене, вонюче, смердюче, було для них як лікувальні процедури.